Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Міністерстві закордонних справ Угорщини схарактеризували як недостатнє рішення української сторони призупинити статус міжнародного спонсора війни для угорського ОТП банку. Таким чином, Угорщина поки що не готова розблокувати у відповідь транш для України у 500 мільйонів євро з Європейського фонду миру. Цей транш угорський уряд блокує саме з того моменту, як ОТП банк був зарахований Україною у перелік спонсорів війни у зв'язку із своїм співробітництвом з Російською Федерацією. Поки ОТП банк не буде виключений з списку міжнародних спонсорів війни, Угорщина не буде брати участь у подальшому фінансуванні Європейського Союзу для передання озброєнь України, підкреслили у Міністерстві закордонних справ Угорщини. Таким чином, Віктор Орбан знову продемонстрував, що йому не потрібні жодні компроміси з Києвом. Від України угорський лідер очікує повного виконання тих умов, які висуває Угорщина у відповідь на українські бажання отримувати фінансування від Європейського Союзу. І, як бачимо, поки що у Будапешта є всі можливості реалізовувати свою тактику блокування виділення допомоги. В Україні тут є небагато варіантів для розвитку подій. Перше – це погодитися із угорськими вимогами в усій їхній повноті. Однак це не виключає того факту, що апетити Віктора Орбана будуть зростати, і він висуватиме Києву нові і нові вимоги для отримання європейської допомоги. Другий шлях – це разом із іншими союзниками України шукати можливості для розблокування допомоги так, щоб не виконувати всі вимоги Угорщини. І мова тут може йти про механізми, які вже були задіяні, коли Будапешт намагався блокувати або ж допомогу Україні, або ж проведення засідань, скажімо, у Північно-Атлантичному альянсі за участю міністра закордонних справ нашої країни. Однак є вже очевидним той факт, що Віктор Орбан буде і надалі використовувати і саму допомогу Україні, і процес європейської інтеграції нашої країни для того, щоб добитися від українського уряду виконання всіх тих вимог, із якими неодноразово виступав офіційний Будапешт, і які будуть тільки Збільшуватися у кількості і обсягах. Адже ми прекрасно розуміємо, що загальмувати європейську інтеграцію України, як втім і євроатлантичну інтеграцію нашої країни в інтересах Віктора Орбана з його особливими стосунками з Російською Федерацією. Виникає питання тільки, чи зможе угорський лідер робити це самостійно, без підтримки інших держав у НАТО або ж у Європейському Союзі. Угорщина, як відомо, досі блокує прийняття до НАТО Швеції, і останніми тижнями її тональність щодо цього прийняття стала ще більш жорсткою. У угорському керівництві навіть підкреслили, що якщо б зараз в парламенті цієї країни відбулося голосування щодо вступу Угорщини, щодо вступу Швеції до НАТО, швидше за все воно б закінчилося негативним для цієї країни результатом. Але варто нагадати, що Угорщина тут діє не самостійно, а в альянсі із Туреччиною, лідер якої Реджеп Таїп Ердоган перетворив вступ Швеції до НАТО на предмет свого торгу із Сполученими Штатами, від яких він, зокрема, очікує відновлення військових постачань для Туреччини, до яких у Вашингтоні зараз ставляться зовсім не так позитивно, як у минулому. Так що можна сподіватися, що якщо Угорщина із своїми амбіціями залишиться наодинці і в Європейському Союзі, і в НАТО, Віктору Орбану буде важче тиснути на нашу країну. Однак поки що, як бачимо, йому вдається блокувати виділення допомоги для України з Європейського фонду миру. І навіть ці поступки, на які йде Київ, щоб вирішити ці проблеми з угорською стороною, не призводять до очікуваних результатів. Однак це не означає, що один угорський уряд може заблокувати наше співробітництво з Європою. Поїздка очільника європейської дипломатії Жозепа Борреля до Одеси продемонструвала це з усією яскравістю. Це не випадковий візит. І ми прекрасно розуміємо з вами, чому Жозеп Боррель прибув саме до Одеси, а не, скажімо, до української столиці. Адже Одеса останні місяці стала справжньою мішенню для російських бандитів. Мета російського президента Володимира Путіна – знищити портову інфраструктуру України як на Чорному морі, так і на Дунаї, щоб у свою чергу зупинити українську економіку в її агросекторі. І навіть в разі, якщо Україна зможе постачати своє збіжжя морем і Дунаєм, виключити можливість функціонування портової інфраструктури Можна сказати, відрізати Україну від моря не територіально, а шляхом знищення і спалення українських портів. В Європі, звичайно, до цих намірів російського президента, яких ніхто у Москві і не приховує, ставляться негативно. І візит Жозепа Борреля до Одеси говорить про те, що на Заході думають про те, як захистити українські порти від російських атак. Тим більше, що в ситуації, коли можливості Чорноморського флоту Російської Федерації внаслідок вдалих дій Збройних сил України зараз зовсім не такі, які були на початку цієї війни, функціонування портів створило б умови по чорноморській торгівлі навіть без врахування того, що про це думає Володимир Путін. Так що, звичайно, ця подорож до Одеси Жозепа Борреля – це важливий сигнал, що співробітництво між Україною і Заходом буде продовжуватися саме з точки зору збереження української інфраструктури під час війни на виснаження, про яку продовжує мріяти Володимир Путін як про головний напрямок розвитку ситуації у російсько-українському протиборстві на майбутній час. А якими є наміри Росії у цій боротьбі, чітко сказав сьогодні заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, якого можна вважати справжнім голосом Володимира Путіна. Медведєв підкреслив, що Росія збирається вести цю війну до знищення української державності і приєднання до себе нових українських, і, мені здається, не тільки українських регіонів. Адже ідея виходу Російської Федерації на кордони Радянського Союзу 1991 року залишається головною політичною метою російського президента Володимира Путіна і підтримується більшістю його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!